Українське законодавство таке недосконале, що завжди можна знайти шпарину, щоби уникнути покарання. Це знають всі і всі цим користуються. П'яний водій на високій швидкості вбив двох неповнолітніх дівчат. Відтоді керманич соромиться дивитися батькам загиблих в очі. Проте чомусь судові засідання відвідувати не боїться, бо себе винним не вважає. Чому на розгляд фантастично заплутаної справи завітали джедаї?
Саме цим пішохідним переходом ввечері дівчата поверталися додому. Ви тільки уявіть, з якою швидкістю рухався легковик під горку, якщо після зіткнення їх тіла відкинуло аж на 30 метрів. Аварія, що забрала життя двох дівчат, сталася минулого літа в невеличкому місті Малин, що на Житомирщині.
Бивший працівник міліції на своїй машині збив двох дівчат. Одна наша доця, друга мого ріднього брата доця.
Від отриманих травм Настя померла в кареті швидкої допомоги, а її сестра Марина за 5 днів у реанімації, не доживши до свого повноліття лише місяць.
Єдине, що ми в нього запитали, чи він не хоче подивитися нам у очі, то він, голову не піднімаючи, сказав: "Я не винний".
Ба більше, після затримання чоловік став усіляко відхрещуватися від того, що був за кермом.
Він спочатку сказав, що це була його дружина, потім сказав, що це був його друг, який був вже 5 разів судимий.
Захист щосили намагається затягнути процес. Джедаї завітали на чергове вже 14-те судове засідання.
Вам зрозуміло суть обвинувачення?
Суть обвинувачення зрозуміла. Винуватим за даними статтями себе не визнаю.
Повністю.
Повністю не ну, визнаю. В деякому факті визнаю, що дав руль своєму товаришу Камінському Ігорю.
Результати двох експертиз засвідчили, в салоні машини в момент аварії перебував тільки наш підозрюваний. Проте Андрій продовжує запевняти, за кермом був його сумнівний приятель. У нього ми й запитали, як таке могло статися. Та, схоже, чоловік взагалі від світу автомобільного далекий. Скільки років ви за кермом? Скільки ви керуєте автівкою? Чи вже взагалі є у вас водійські права? Є? А з якою швидкістю можна по місту їздити? Ну, два слова. Скільки років ви вже за кермом? Скільки ви проїхали?
Я вибачаюсь.
Обдурити суддів цього разу не вийшло, і екс-міліціант, і псевдоводій перебувають за ґратами. Перший обвинувачується за вбивство двох дівчат у стані алкогольного сп'яніння, другий – за надання заздалегідь неправдивих свідчень. Ми ж слідкуватимемо за цією справою аж до вироку.